Дійсно, протягом найближчих декількох років в професійній освіті зміниться достатньо багато, починаючи з того, що буде сильно лібералізований підхід до створення навчальних програм. Це означає, що протягом найближчого року ми сподіваємось побачити запровадження нових професій і нових навчальних програм. Завдяки тому, що в закладах з'являться наглядові ради, які будуть складатися переважно з представників роботодавців, всі ці програми пройдуть таку перевірку над справжніми роботодавцями, які наймають відповідних фахівців. І від цього якість освіти безсумнівно має покращитися. На виході після навчання випускників буде очікувати незалежне оцінювання. Не просто контрольна робота в тому ж самому закладі освіти з тими самими викладачами, а проходження іспиту в незалежному кваліфікаційному центрі. Він може бути в іншому закладі освіти, можливо, в коледжі, або у представників роботодавців на підприємствах. Це дозволить більш-менш стандартизувати результати навчання, вони будуть прив'язані до сучасних професійних стандартів, і ми будемо перевіряти, чи досягають наші випускники цих навичок, цих стандартів.